Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися любовну тематику, заглянули в його почуття. Одразу, да? Якщо ми дивимося його почуття, то ми маємо на увазі якусь конкретну людину, не якусь абстрактну, що колись десь появиться і так далі. А людину, яка вже є. Тому що ми будемо заглядати цій людині, так би <laughs> мовити, в голову, да? Розбиратися в думках. Тому загадуйте для тих, хто чи в парі, або от має про кого загадати конкретну особу. Тому настраюйтесь, перший варіант, другий, третій варіант. Працює з нами романтичне коло сьогодні, попросилася. Синенький камінчик, такий, не знаю, коричневий, золотий і фіолетовий. Обирайте один, два, три, чи по камінчику. І будемо дивитися його такі щирі думки, істинні. Заглянемо прям таки в душу, в серце до мужчини. Тому, відповідно, цей розклад для жінок. Оскільки жінок у нас все-таки більше, час від часу я роблю просто загаданої людини. Ну, зараз хочу, щоб була конкретика. Можливо, знаєте, тільки що мені прийшло в голову, як в потоці, що, можливо, я ще буду використовувати оракул таємниць. Ось так. Ну що, розпочинаємо. Кому треба більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. А я буду брати такий синенький камінчик, він такий, боже, такий манюпусінький. <laughs> Такий чуть-чуть як з крихтами такими, з крошкою. Так, дивимося. Дивимося. Його справжні думки. Спішить, спішить. Мужчина м, закривається дуже, да, карта відлюдника каже, що він не хоче, щоб узналися, хоче все сюди сховати в шухлядку. Мужчина закритий однозначно, зразу мені випадає. Не хоче, щоб йому в голову дивилися. <laughs> Але ми подивимося, все-таки все узнаємо. Так. Дивимося, що було між вами. Мужчина сильний і сильний маніпулятор, да, зразу карти показують. Давайте так, щоб помістилося. Маніпулює, хоче все на себе одіяло притягувати. Він хоче, щоб у вас була однозначно така більш пасивна роль. Ще може означати, що він тримав вас десь, знаєте, в закуточку, як жрицю, не показував, не пред'являв. Башня.
Ну, дивіться, я би так сказала, тут мужчина хоче бути лідером. Він хоче, щоб у вас була більша така пасивна позиція. Він прям, знаєте, навіть я би так сказала, десь, можливо, це було зовсім недавно, да, із шкури вон ліз, щоб показати, наскільки він е, класний для вас, да, наскільки він відповідальний, наскільки він хоче, там, не знаю, подарунки якісь дарував, чи, ну, от просто доказував, там, впахував день і ніч, щоб показати, дивись, наскільки я відповідальний, і я от за нашу, наші стосунки борюсь, переживаю. Ви навіть в якійсь мірі могли за нього тут і злякатися. Він ніби от доказував вам е, свою мускулінність. Я не скажу, що вона вам була потрібна, бо ви тут розстроїлися в результаті, да? Але тим не менш, от він, типу, хотів щось показати, щось продемонструвати. Ну, це трошки було випіндрожно, з однієї сторони, і, і дало вам, якби і є тут гордість, але в той же час і ви розстроєні трохи цим були. Ну, тепер дивимося, що зараз, що зараз. Ну, зараз настрой у нього романтичний. <laughs> Хоче сховатися відлюдник. Навіть якщо він зараз десь мовчить, закрився або просто не говорить нічого, віддаляється, він все одно має романтичний настрой. Дивіться, куди він дивиться, що він намагається сховати. Свою романтичну натуру. Ну, мужчина тут дуже сильно старається якось вас вразити по картам, особливо якимись матеріальними штуками, заробити, показати, знову пентаклі, да? Доказати, що він може піклуватися, там, дарувати якісь подарунки, чи там, я не знаю, якісь смаколики купувати. Не знаю, за щось заплатити, щоб вам продемонструвати, який він крутий просто. В нього зараз, можливо, щось в житті так виходить краще, ніж завжди, і він прям, знаєте, ділиться цим і хоче дуже це сильно показувати, демонструвати. Ну, дивіться, наскільки він закоханий, просто нереально. Тут дуже закоханий мужчина. Єдиний тут, я би сказала, не, ну, когось мінус, когось ні, ну, нюанс, так, який я маю відмітити, це сильна чоловіча енергія, якою він хоче не те, що вас задавити, але все-таки поставити себе на перше місце, да? Карта мага, і жриця на друге місце вас. Щоб у вас більш пасивна була роль. Він хоче вас, вам зараз доказувати. І якщо, в принципі, вам це приємно, ок, да? Нехай демонструє. От в нього прямо зараз пішла така енергія, от я зараз докажу, покажу, наскільки я е, класний. І я бачу, що він тут і відповідальність готовий брати, якось забезпечувати. От прям в нього такий настрой відповідальний і дуже такий ем, прям сімейний. Да, давайте, раз мені колода попросилася оракульна ще до цього всього, ми зараз подивимося на оракульній колоді.
Чуть-чуточку такі тайні думки його заглянемо на даний момент. Ну, я ж кажу, бачите? <laughs> Я карти все показують. Можливо, ви тут ображаєтесь, часу мало вам приділяють, і він в плену прям, да, знаходиться свого матеріального міра, е, світу свого матеріального. Я так вже читаю, так і говорю. От ніби він весь віддається зараз в професію, в роботу, щоб вам щось показати. Не ображайтеся зараз, це все заради вас, розумієте? Тут треба знайти в цьому, я би сказала, для себе якийсь резон, да? Якусь вигоду знайти. Тому що він це заради вас робить. Це тимчасова ем, акція, да? <laughs> Тимчасовий момент. От такий в нього зараз настрой. Дайте йому себе продемонструвати, уже дуже сильно йому це хочеться. Щось рідня тут трошки вмішується. Ви знаєте, тут типу в родині його недооцінили, і він хоче показати, що він насправді не такий. Ну, тут мужчина прям сохне по вас, ну нема що сказати, сохне. Ви його відьмочка, він думає, да, приворожила в хорошому смислі цього слова. Тут мужчина дуже сильно м, залежний від, від вашої думки. От не дарма він хоче вам це все показати і продемонструвати. Він чекає вашого такого, знаєте, одобрення, щоб вони були задоволені, щоб ви сказали, що він молодець. Все заради вас тут, все заради вас. Можливо, щось ви ще зараз не розумієте, можливо, щось відгукується з тим, що я говорю, можливо, щось ні. Але тут точно мужчина все, що робить, правильні його дії чи неправильні, він це робить для того, щоб доказати свою любов і доказати те, що от він такий надійний прям іде, да? Надійний мужчина. Ось так. Ну, можливо, вам щось тут не вистачає по картам, все-таки мені здається, що ви би хотіли більшого, ви би хотіли, можливо, більше якоїсь ніжності, романтики і так далі, тому що тут такі суховаті карти, але е, так, така мова його кохання, так він її виражає. Тут мужчина закоханий і дуже сильно м, хоче бути з вами. Це сто процентів. Він прям тут, знаєте, як хоче зробити навіть щось неможливе, доказати і показати, наскільки е, він може вам відповідати. Хоча, бачите, по відлюднику, він це і, в принципі, <laughs> не дуже хоче, щоб ви догадалися і, це, і про це говорили, да? Щоб ви не сказали, а, це ти так випендрюєшся, я поняла, о, тоді це все конець зразу. Ні-ні, вам треба це позріться, пасивно все приймати, ці всі його загравання, <laughs> це вся демонстрація чоловічої енергії, розумієте? Ось такий розклад, подивилися. Мужчина тут у нас такий закоханий, кришу трохи знесли йому, вже не знаю, як себе показати, але тим не менше. Пишіть в коментарях свої враження, а я буду переходити до Такого золотистого коричневого камінчика. Треба добре потасувати карти, щоб вони у нас були відповідно вашими, не перегукувалися з першим варіантом. Хоча, можливо, в мене дивиться перший варіант, який загадав декількох мужчин. Настройтесь на себе і на того, кого ви загадали. Я буду дивитися, що у вас було в минулому з ним. Спочатку дивлюся минуле. Лицар жезлів, королева кубків. Тут прям мужчина в минулому не знав, як себе показати, як себе, як ще до вас прийти. Можливо, їздив багато до вас, дороги. От маски вдівав, от прям чуть-чуть, знаєте, як попахує блазнюванням таким, якщо ще блазень зараз <laughs> випаде, вообще буде, да? Паж мечів. Дуже общительний чоловік. Дуже. Багато друзів може бути. І він тут себе показував, ну прям по-різному. І ви не могли зрозуміти, який він, не могли роздивитися. Він серйозний чи притворяється, да? Якось дуже швидко все мені показано, між вами розвивалося. Ну і тут якесь явне свідання, да? Як їздили один до одного. Як через дорогу це все йде в минулому. Двічка мечів. Ну от до кінця так і не розкрилося. Тут мужчина, який себе показав по-різному, тільки не показав, який він є насправді. І ви так його і не роздивилися і не зрозуміли. Якісь такі, знаєте, мені іде енергія така, наскоків таких. От закружило, завертіло, а потім думаєте, вообще, хто це був, що це було, що це за людина, а я так і не зрозуміла взагалі, що це за мужчина такий. Він дарував вам по королеві кубків сто процентів багато приємних емоцій. Ну, часто плутав вас. Давайте дивитися, що зараз. Ну, тут, похоже, чи пауза у вас зараз на даний момент якась. Ну, от ніби, знаєте, появився, закружив, завертів, і ви зараз такі розтірянися взагалі, що це було, куди йти і що робити. Ну, давайте зараз дивитися, що він зараз про вас думає. Четвірка жезлів.
Тарам та там п'ятірка жезлів. Знаєте, тут ніби він говорить, що він багато на себе взяв і не дотягнув. От він сам в цю, цю казочку повірив, да, ту, що він вам малював. Отак мені іде по картам. Гра, гра, все гра. От мені іде таке, все гра. Він дуже такий... <laughs> Ой, дуже такий по картам несерйозний внутрі, як дитина. От я сказала, і мені двоєчка ця пентаклів випадає, де тут дітки балуються, да? Ненадіжний мужчина мені іде, який не дав чітко вам взагалі зрозуміти, хто він і що він. Він ще може появлятися у вашому житті, можливо, він і зараз є біля вас, але він все одно якийсь персонаж такий, знаєте, як час від часу. От на нього не можна понадіятися, не можна. І він би хотів би, но, ну не справляється з цією роллю, де і у вас уже тут сумніви появилися по картам. Взагалі, а? Варто йому довіряти чи не варто. Я не бачу тут мужчини закоханості, я бачу, що він такий позьор, во, слово не могла підібрати, да? Позьор. Показує себе і так, і едак, ну все таке, навіть короля ні одного не випало, пажи, лицарі. А ви королева, ви вище за нього, ви, можливо, старші, можливо, більш серйозно настроєні, а він все балується, а він все балується. Не знає сам, чого хоче, і вас сюди затащив, а ви от закрутили вас, повірили, і тепер як ніби трошки у розбитого такого кориця, да, знаходитеся. Тепер уже з вашої сторони йде недовіра. Ну, давайте дивитися, що він думає, що він думає. Це ж тут у нас рідня. Він більше, знаєте, зараз як друг похожий, як на дружбу, більше це похоже. Ну, мужчина маску поносив, поносив, да? Що він зараз думає про вас? Він би хотів би попробувати бути, можливо, другом, але розуміє, що це от все не так, що це якось неможливо, вмішательство. Тут, можливо, вже треті якісь особи є? М-м, ні, треті особи, ні. Тут просто мужчина розуміє, хто він десь в глибині душі. Як це вам пояснити? Він знає, що він вас тягне в болото, да, і він вас тягне Назад, кудись не туди. Це, знаєте, як буває там, до прикладу, просто є сім'я, живе чоловік з жінкою, все нормально, тут появляється любовник, який от кружить, і не розуміє, що він нічого дати більше не може, його і тяне, але відповідальність він не бере, і в нього ці такі терзання, що він і думає про вас, і хотів би бути, ну, хоча б другом, хоча б хоч якось, тому що більшого він вам дати не може. От. У нього такі думки, я не можу їй дати більшого на даний момент, я не можу їй дати того, що вона заслужила. Я і так старався, і так старався, ну не виходить, ну я не такий. Тут мужчина все-таки десь розуміє, на що він здатний, да? І що ви набагато вище за нього. Якщо у вас такий чоловік, ну вам дуже складно, звісно. Ви не знаєте, що від нього чекати. Тут людина настрою, людина, від якої не знаєш взагалі, що чекати. Ну, отак. І тут є однозначно почуття до вас, є. Ну, не такі великі, як у вас на нього, навіть не те, що почуття, а сподівання і надії, розумієте? Тут би, звісно, мужчині би самому в собі розібратися для початку не мішало би тоді йти в стосунки. А то тут він ніби ризикнув і закрутив і себе, і вас, і тепер от просто зараз, типу, знаєте, нічого. Перед вами нічого. І ви не знаєте, пустота, що робити. От може навіть бути, що він вас вирвав з якихось стосунків або там з якогось привичного стану для вас, вирвав, оце покружляв, покружляв і пропав, наприклад, да? Або появляється час від часу, або там щось пообіцяв, не зробив, і ви не знаєте взагалі, що робити тепер. Ну, я, ну, я не бачу змін тут теж. Ну, такий складний варіант, так теж буває, мужчини бувають різні, да? Тут мужчина не оправдує якісь ваші... Ну, я би не сказала, що це ви на нього такі надії повісили. Він сам їх на себе спочатку повісив. Він сам повірив, що він щось може показати, а потім просто це все превратилося в якесь оце таке блюзнірство. Ну, ось так. Пишіть, будь ласка, в коментарях враження свої про другий варіант. Ставте реакцію на відео, підписуйтесь, хто не підписаний. А я буду переходити до третього варіанту. І до такого от, ой, він такий прикольний фіолетовий, ух, фіолетовий камінчик. Тут фіолетовий камінчик. Тасую гарненько, щоб ваші енергії не перепліталися. Настраюйтесь поки що на себе, на свою історію, на цього мужчину. Думайте про нього, можете сказати вслух його ім'я.
Для початку я буду дивитися, що вас поєднує, да, що було в минулому. Що було в минулому? П'ятірка жезлів, конфліктна якась ситуація. Як будто мужчина не знав, кого вибрати. Знаєте, як мені йде? Мужчина, возможно, був до вас, ну, не знаю, ну, може, бабник, не бабник, ну, не сильно респектабельний, так скажемо. Ви його як нібито подобрали. Отак це виглядає. Підібрали його, показали йому життя зовсім інше. Ви його витягнули звідкись, з якоїсь емоційної ями. Дивіться, як він з вами класно пішов. Ух ти, ну просто. Він з вами піднявся. Тут може бути мужчина з залежностями, який заради вас, коли вас побачив, або вже там почалися стосунки, ви це зрозуміли, да? І він пішов на таке щось, переїхав, можливо, заради вас. Ну він тут поміняв своє життя заради вас. Мені так показано, що ви його розбудили, він ніби спав до вас, спав, спав негарно, да? В кошмарі, кошмар йому снився. І тут появилися ви, і це все заграло, ну просто зовсім по-іншому. Він був такий, можливо, не дуже серйозний до вас. Звісно, багато таких історій. <laughs> Мужчини, вони без жінки не такі. Прям, да? Як бачите, кажуть, якщо бачиш гарно ухоженого мужчину, знаєш, що біля нього десь є рядом жінка. Да? Так і у вашій ситуації. Мужчина до вас був, ну, на такому своєрідному, ну, я не скажу, не хочу образити вашого мужчину, ну, в гіршому стані був, ніж з вами, однозначно. Ну, а що зараз? А що зараз? А що зараз? Шістка жезлів. Ну, тут дійсно мужчина дуже помінявся, він міг вирости статусом. Це може бути, знаєте, пафосно звучить, але там, ну, навіть просто якесь підвищення отримав, чи якусь роботу кращу має, да? Ну, щось краще в його житті стало, коли він став з вами. І це якби його внутрішній такий стан піднімає. Мужчина тут тепер ніби намагається все повернути те, що ви йому дали. От тут зараз по картам покажу. Вони так ще лягають одна на одну. Тут ви його будили з його сну, да? Він не хотів просинатися, в нього тут все було не так. Ви йому тут ароматну свічечку запалили, да? Паличку, то есть, і все тут відкрили сонечко, йому все заграло новими фарбами, ви в ньому пробудили життя. А тепер ніби його черга, бачите? Він ніби хоче тепер вам вернути це. Тепер він каже, ти можеш розслабитися, спати. Тут, по-моєму, да, тут навіть та сама жінка намальована. Не на всіх колодах, ой, не на всіх картах вона, да? А тут саме та сама зображена. Мені здається, це вона.
Та, тут зараз ніби в його думках тепер настала моя черга робити тебе щасливою. Ти мене зробила щасливим. Де б я був без тебе, да? Отак. Якщо ми дивимося думки, я би їх би так назвала. Каже він вам це чи не каже, але він це якось діями демонструє. Знаєте, навіть якщо він приносить всю зарплату, віддає вам до копійки, там вигрібає, да? І, і, і дає, це теж це, це те саме, це сказано цим. От про гроші сказала, то тут і є. Він старається заради вас заробити, він старається ем, стосунки ці забезпечити. І знов пентаклі йдуть. Тут мужчина, ем, його мова кохання – це турбота, це ем, забезпечити, показати. Ну тут мужчина дуже вдячний мені іде. Дуже сильно вдячний вам за те, що ви взагалі появилися в його житті. Ну, от так. Ви його десь вирвали. Тепер він хоче вам показати, що ти тепер можеш розслабитися біля мене, я все зроблю. Він щось ніби і показати тут хоче для вас. Ну, мужчина дуже іде, який виріс, який достойний. Дивіться, королева кубків і імператор теж лягають тебе разом. Ви пара. Що він думає про вас? <laughs> Що він думає? Ну, він хоче заробити заради вас. Ви знаєте, от мені тільки що показалося, і карта підтвердила. У вас тут навіть може бути деяка така ревність. А те, може тепер, коли от я його сама зробила, зліпила, так грубо, грубо говоря, так, ну, не ображайтеся на такі слова. Тепер він може мені, можливо, за, зраджувати, але карти, дивіться, як показують. Він думає, він заробляє. На нього, да, можливо, на роботі заглядають, але він дивиться на вас, на ваш портрет. Ви для нього головна жінка в його світі. Да? Ревність мені показана тут. Ви дійсно ревнуєте. Можливо, до того, що було раніше. Можливо, на роботі якась бивша там, <laughs> да, знаходиться, або просто є бивша, ви про неї знаєте. Ну, у вас, це від вас іде ця енергія ревності. Що він думає? Дитинку хоче, або якщо відстань, да, хоче багато спілкуватися з вами. Якщо він десь на заробітках у вас поїхав, все заради вас теж. Не сумнівайтеся, не ревнуйте, не думайте. Якщо він десь далеко від вас, він там нічого поганого не робить. Він тільки думає про вас. Не ревнуйте ні до чого. Якщо у вас ще немає дітей, от зразу, да, карта, тут вона в цій колоді одна дитину символізує. Ну, там ще є стільки винашування. Чому хрест падає так? Чому падає хрест?
Може, він з минулим, з багажом. Що за хрест падає? Чому падає хрест? Так, так, так. Ви знаєте, це ваша, ваші думки, ваші переживання. Хрест падає, знову ж таки, да? Можливо, вам зраджували, або у вас якась така невпевненість собі, підозри. Ну, тут однозначно, да? Ви несете це, цей хрест в собі, ці думки, ці переживання, їх немає насправді. Я вам точно можу сказати, нема за що переживати. У вас дуже багато переживань. Можливо, знаєте, як коли ви з ним познайомилися, він був таким бабником, ну просто страх. І ви боїтеся, що він туди вернеться. Або там бухав, так скажемо, да? І ви переживаєте, що він тепер вернеться до цього. От у вас переживання якісь такі, що він вернеться до чогось з минулого, звідти, звідки ви його, скоріш всього, і діставали. Але це, зрозумійте, ви притягуєте своїми переживаннями, не треба переживати. Не треба нести цей хрест, він, скиньте його, не потрібен взагалі. Буде він до чогось такого вертатися? За що ви переживаєте? Що нам карти показують? <laughs> Ні, знову карта, да, показує? Ви тільки собі здоров'я псуєте тими думками, тим з'їданням себе. Ще знаєте, як може програтися? Може ще так програватися, що він в минулому десь скочив ту гречку, да? Ви вирішили, попробували дати йому шанс, витягнули. Він сам не радий був. Може так програтися, може і не програтися. Це, ну, я називаю можливий варіант, як це може виглядати. І він тепер з кожи вон лізе показати вам, що він достойний, що він більше так не зробить, що це там вже не повториться. Да? Або він там випивав, якісь запої заходив, ну потім взяв себе в руки і тепер хоче доказати, що вже так не буде. А ви на нього вже, знаєте, якби цю ментальну сітку вділи зі своїх думок і вражень, і вам тепер складно довіряти йому. Може ще так, такий варіант бути. Но причин тут немає, він тут все заради вас. Минулого у ваших стосунках немає. Ні, не переживайте. Він думає про вас, він хоче бути з вами, він хоче вам віддячити за все, що ви для нього зробили. Якщо ви десь його тут пробачили, він, він хоче доказати, що він заслуговує цього пробачення. Або просто того, що коли він був в складній ситуації, ви йому подали, знаєте, так би мовити, руку допомоги.
Тому не живіть цими страхами, тому не проживете нормально це життя. Да? <laughs> Будете тільки мучитися. Тут нема причин. Насолоджуйтесь, у вас достойний мужчина, який вас любить. А якщо ви не можете пробачити і вас мучать сумніви, тоді відпускайте, не, не мучте ні себе, ні його. В першу чергу себе. Да? От такий розклад, дуже цікавий, як на мене, вийшов. Пишіть в коментарях свої враження. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте реакцію на відео. До нових відео, па-па!